В сусідній дом. Ну, я по звуку почула, мене просто почало все обвалюватися. І ще, ну, з первого, це з другого почало криша обвалюватися. Усе. Я просто розбудила маму, ухватила маму. Ми побігли, думали, що це все не в таких масштабах. І побігли перекривати газ, ну, то есть, щоб не, якщо що, не розлетілось. А я поворачуюсь, а дома, ну, а дом горить просто. І, ну, двері заблокіровані повністю були, бо обвалилося усе. І виходить, ми просто через оці передні окна вистрибнули, нам сусід допоміг.
Російський дрон влучив у будинок у Прилуках, де мешкав начальник місцевої пожежної частини. Загинула його дружина, донька, яка була патрульною поліцейською, та однорічний онук, повідомили в національній поліції. Рятувальник у цей момент разом із колегами гасив пожежі після ударів. На знак скорботи за загиблими внаслідок ворожої атаки у Прилуках 5-6 червня оголосили днями жалоби. У Харкові армія РФ била по житлових будинках шахедами. Ці кадри повітряного нападу опублікував місцевий голова Ігор Терехов. Атакували спершу ракетою, а згодом дронами. Відомо про 19 постраждалих. Серед травмованих – вагітна жінка та четверо дітей. Вночі ворог спрямував по місту 6 ударних БПЛА. Два з них влучили у багатоповерхівки. В одній з квартир уламки пробили стіни. Частина двигуна шахеда опинилася просто в коридорі. Внаслідок ударів також потрощені фасади кількох будинків, пошкоджені квартири і вибиті шибки. Перед атакою дронів Росія поцілила по цивільному об'єкту ракетою Х-35.
Починаючи з першої години ночі, було застосовано близько 7 ударних БПЛА типу «Герань-2» по Слобідському району міста Харкова. Під ударом виключно багатоповерхова житлова цивільна забудова, тільки багатоповерхові житлові будинки. Пошкоджено близько 10 приватних автомобілів, знищено 3 автомобілі. Також маємо повністю знищену квартиру на 17-му поверсі багатоквартирного житлового будинку.
Кількість постраждалих через російський авіаудар по Херсону зросла до 3. До лікарні звернувся ще 44-річний чоловік, який дістав поранення. Росіяни поцілили кабом по будівлі Херсонської ОВА. Окупанти вже неодноразово атакували споруду, пошкоджені будинки та магазини, які розташовані поряд. Крім того, вщент згоріли автомобілі. Два через авіаудар, на один російські окупанти скинули вибухівку з дрона. Загалом по середмістю прилетіли 4 авіабомби. Також ворог обстрілював з артилерії та дронів. Пошкоджені багатоквартирні будинки, адмінбудівля та навчальні заклади.
Близько 6 години ранку російські терористи вдарили по середмістю Херсону чотирма керованими авіабомбами, після чого почав обстрілів було пошкоджено три освітні заклади і медичний заклад. Також рятувальники деблокували двері одного з житлових будинків та вивільнили чотирьох людей з-під завалів. Наразі для ліквідації наслідків задіяні всі відповідні служби.
Ворожі дрони вночі атакували Білгород-Дністровський район на Одещині, розповів керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Попередньо росіяни запустили понад 25 безпілотників. Ударів завдали по цивільній інфраструктурі. На місцях обстрілів загасили пожежі. Наразі оглядають місце руйнувань.
Ворог вчергове атакував Одещину. Постраждали об'єкти в Білгород-Дністровському районі. Дитячий центр, один з навчальних закладів, медичний заклад. Всюди спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники разом з місцевими пожежними командами. На щастя, загиблих та постраждалих немає.
Росіяни знищили важливу інфраструктуру на Одещині, повідомив голова військової адміністрації Олег Кіпер. За його даними, у селище Вишневе окупанти вдарили по ліцею із дошкільним підрозділом, Центру творчості дітей та молоді, а також по медичній амбулаторії. У школі навчалось понад 130 дітей. При закладі також функціонував дитячий садок, у якому виховували 16 малюків. Наразі у дітей канікули, але з 1 вересня їх мають перевести на навчання у сусіднє селище. У знищеній медлабораторії обслуговували жителів трьох прилеглих сіл, а це близько 2,5 тисяч людей. У Росії заявили про підрив залізниці у Воронезькій області. Понад 20 поїздів зупинили через пошкодження одної з колій на перегоні Євдакова-Сагуни. Постраждалих немає. ФСБ РФ нібито знайшла залишки вибухового пристрою безпосередньо перед поїздом. Росіяни вже кваліфікували цю справу за статтею «Тероризм». Пізніше рух залізницею відкрили. Удар по навчальному полігону на Полтавщині. В лікарні померли двоє поранених військових. Медикам не вдалося врятувати їхнє життя, повідомили у сухопутних військах. 4 червня російська армія атакувала Полтавську громаду. Ракета вдарила по території одного з навчальних підрозділів. Внаслідок влучання є постраждалі. Спеціальна комісія з'ясовує всі обставини. Результати розслідування оприлюднять після завершення її роботи. Українські військові уразили російські установки ОТРК «Іскандер». Удар завдали по підрозділу ворожих ракетних військ у Брянській області. Завдяки успішній роботі Збройних сил та Служби безпеки одна російська ракета «Пускова установка» здетонувала, ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень. Саме ця ракетна бригада ворога готувалась завдати удар по одному з українських населених пунктів, ймовірно, по Києву, повідомив Генштаб ЗСУ.
Київський міський ТЦК підтвердив, в одному зі столичних збірних пунктів стався бунт мобілізованих. За їхніми даними, у мережі з'явилося відео із заворушеннями в одному з центрів. Спочатку у мобілізованих виникла словесна суперечка з працівниками ТЦК, а потім чоловіки забарикадували двері зсередини і почали закликати інших мобілізованих озброюватися палицями. У ситуацію втрутилися правоохоронці, конфлікт вже владнали, самих призовників вже направили до навчальних центрів відповідно до розподілів команд. Росіяни вербують українців, видаючи себе за СБУ. Про нову тактику російських спецслужб повідомили у Службі безпеки. За їхніми даними, зловмисники розсилають фейкові повістки на допит, а потім телефоном пропонують вирішити питання, але в обмін на виконання небезпечних завдань. Серед них стеження, перевезення невідомих предметів, підпали, навіть виготовлення вибухівки. СБУ наголошує, її працівники ніколи не діють анонімно і не дають сумнівних вказівок.
Після цього невідомі особи контактують із громадянином телефоном і пропонують допомогу у закритті кримінального провадження. Щоб вирішити це питання, вони вимагають виконати поставлені ними завдання. Серед них це прослідкувати за переміщеннями якоїсь особи, перенести невідомі предмети з однієї адреси на іншу, зробити грошовий переказ на невідому картку, яка нібито є рахунком для донатів на ЗСУ, або ж навіть придбати необхідні хімічні елементи та виготовити саморобний вибуховий пристрій. Також серед завдань може бути вчинення підпалу авто сил оборони або адміністративної будівлі і навіть здійснення диверсій і терактів. Під час цих контактів російські куратори також вимагають встановити на телефон шкідливе програмне забезпечення. За допомогою нього вони стежать за власником гаджета. Якщо раніше пріоритетними цілями вербування російських спецслужб були підлітки, то тепер і люди похилого віку. Звертаємо увагу, що Служба безпеки України діє виключно у межах чинного законодавства. Представники СБУ не вимагають встановлення на телефон стороннього програмного забезпечення і в жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками СБУ, звертайтеся до офіційного чат-бота Служби безпеки. Або ж повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію СБУ 0 800 501 482.
Такими були всі оперативні новини станом на цю мить. За декілька секунд продовжимо аналізувати ситуацію в Україні та світі з експертами на «Апостроф День». Не перемикайте, лишайтеся.
Наш етер триває. Це «Апостроф День». Звати мене Ірина Єрмак. І далі будемо говорити про таке. Знову звинувачення замість діалогу. Путін відкинув можливість переговорів на найвищому рівні, заявивши, що українська влада нібито терористична. Коментуючи підриви залізниці у Брянській та Курській областях. Він звинуватив у цьому Київ. Мовляв, це зробили для зриву мирних перемовин у Стамбулі. Путін також зневажливо висловився про українську легітимність і відкинув ініціативу Туреччини щодо мирної зустрічі, на яку вже погодився Володимир Зеленський. Диктатор запевнив, що в нинішніх умовах діалог буцімто неможливий, а Київ, на його думку, це не здатен оцінювати рівень перемовників з Москви. Про звинувачення замість діалогу будемо говорити з політичною оглядачкою Юлією Забєліною, яка вже доєднується до нашого ефіру. Пані Юлію, вітаю вас.
Вітаю.
Путін знову не дивує, і Путін знову демонструє, в принципі, все, що він демонструє завжди. Називає українську владу нібито нелегітимною, терористичною і знову ж таки відмовляється зустрічатися на рівні лідерів. Очікувано було, що Путін все ж таки знайде причину не зустрічатися з Зеленським.
Звісно, це було абсолютно очікувано. Я думаю, що навіть не те, що я думаю, я знаю, що в нашій владі теж насправді не розраховували на те, що ця зустріч відбудеться найближчим чином, хоча про неї розмовляли в тому числі з сенаторами, які нещодавно прилітали до Києва, приїжджали, це Блюменталь та Ліндсі Грем. Президент особисто доніс, що вони прагнуть такої зустрічі безпосередньо за участі Трампа. Там мотив, чому це не було передано, щоб продемонструвати, власне, що ми дійсно готові сідати за стіл перемовин навіть з Путіним, тому що саме Путін вирішує подальшу долю війни з боку Росії, що це там не робиться на якійсь середній ланці. Але Путін, звісно, що не збирався погоджуватися. І там Росія максимально продовжує затягувати час. Ми бачимо це, і навіть там наступна зустріч в рамках так званих перемовин, ну, вона очікується там не раніше кінця червня, тобто, ну, по суті, таких раундів буде ще протягом літа, я думаю, декілька, і вже, можливо, ближче до осені ми зможемо вийти на якусь примарну можливість все ж таки зустрічі на рівні лідерів, і то я сумніваюся дуже, що Путін врешті погодиться зустрічатися з Зеленським, тому що їхня апеляція була там протягом останніх, як мінімум, декількох років про те, що Зеленський нелегітимний президент. Це трошки ускладнюється зараз комунікація цих меседжів, тому що Трамп все ж таки комунікує з Зеленським, і важко зараз закидати Росії Трампу, що він спілкується з нелегітимним українським президентом, тому що Росії тут вони хочуть всидіти на двох стільцях і продовжити подальшу співпрацю з Росією і тільки інтенсифікувати її, тобто пришвидшувати, збільшувати, але і наголошувати на тому, що там київська влада, українська влада, вона нелегітимна. Ну, це достатньо важко робити, тому я думаю, що не буде ні так, ні, не буде відмови, але буде намагання постійно знижувати цей рівень перемовний, там, зустрічатися на рівні технічних груп, як це, по суті, відбувалося вже два рази в Стамбулі.
Пані Юлія, можна це розцінювати? От видно, що Путін затягує час. Можна це розцінювати, що він просто чекає втрати інтересу з боку Трампа, тому що якось Трамп заявляв, що якщо ви не домовитесь, я взагалі умиваю руки і не буду до цього дотичний, займайтеся своєю війною самостійно. От може бути таке, що Путін просто хоче втрати інтересу з боку Трампа?
Я думаю, що він не просто хоче втрати інтересу, я думаю, що він хоче ще й пропонувати співпрацю там і по Китаю, і по Ірану, і ми це могли побачити вчора по цьому повідомленню Трампа після їхньої годинної розмови, що вони якраз таки розмовляли про Іран, і загалом зараз дійсно увага у Вашингтоні дуже сильно прикутана по події на Близькому Сході. Дійсно, вони готуються там до певних активностей в Ірані, на Близькому Сході, і там більше уваги Вашингтону вже зараз. Тобто, насправді, говорити про те, що аж така велика увага є до України у Вашингтоні, там вже станом там, на останні декілька місяців, ну, це точно не так. Рівень уваги сильно знизився, і я це побачила навіть особисто, почула, коли перебувала у Вашингтоні. Увага прикута до Китаю, знову ж таки, до Ірану. Але Путін І його оточення, яке в тому числі спілкується зараз з американцями, це не тільки Кирило Дмитрієв, там це і інші непублічні канали, і посадовці, і навіть олігархи, наближені до Кремля, вони точно намагатимуться робити все, щоб продемонструвати, що це, щоб не просто, щоб там втратили увагу. Повторюся, що вона і так, на жаль, не на найвищому рівні до України. А щоб продемонструвати, що Україна – це країна, з якою неможливо домовлятися, і буде максимально, буде робота на меседж про те, що саме з українським президентом неможливо домовитися, знаючи про таке особливе ставлення Трампа до Зеленського. Воно є, і Трамп навіть там сам цього не особливо приховує. Тому я думаю, що буде якраз таки більш робота саме по цьому, тому що в Росії прекрасно, ну, там все ж таки працює ця дипломатична школа, і вони розуміють, що абсолютно прибрати увагу з України не вийде. Перш за все, тому що ця увага є дуже великою в Конгресі. От в Конгресі є у нас велика група підтримки, тому відвернути увагу від України не вийде. А от нашкодити нашим відносинам, безпосередньо відносинам Трампа і українського президента, ну, вони на це розраховують.
Ви гарно зауважили, що, в принципі, таке собі ставлення у Трампа до Зеленського. Хоча, бачите, Зеленський зняв важливу умову для зустрічі на рівні лідерів, що будь-де, будь-коли, навіть якщо Росія не погоджується на припинення вогню. Чи, наприклад, оця ситуація не зачепить знову ж таки Трампа, що аеродроми, міст, ескалація якась буде нова, як каже Трамп. Як буде діяти Трамп, чи може у зриві переговорів знову звинуватити Зеленського? Тобто, з одного боку, Зеленський йде на всі поступки, аби зустрітися і домовлятися, а з іншого є ситуація павутина, є також Керченський міст. Чи не зачепиться за це знову Трамп і скаже, от вони такі погані, не хочуть домовлятися?
Я не буду оптимістичним експертом, я скажу, що зачепиться і що це, я думаю, що це станеться вже найближчим часом, тому що я розумію, що це не остання така наша спецоперація в Росії. Ми будемо це продовжувати робити. І ту реакцію, яку я вже почула від американців, що з одного боку вони захоплюються зухвалістю України, з іншого боку, що це сприймається як дійсно намагання перешкодити оцим мирним зусиллям Трампа. Тобто навіть попри те, що там велика кількість, знову ж таки, конгресменів, сенаторів це підтримала, Але особисто Трампом це сприймається як щось, що йому заважає. Так, ви молодці, але тоді виходить, що з вами неможливо домовитися, виходить, що ви ескалюєте. Ну, тобто він це може сприйняти і, скоріше за все, сприйме як намагання ескалювати. От, що важливо, щоб подібні місії, в подібні візити, як це було вчора, позавчора у Вашингтон, де в тому числі перебував заступник Єрмака Павло Паліса, який якраз комунікував щодо цієї спецоперації «Павутиння». І оце важливий меседж, коли фахівці роз'яснюють, і я знаю, що там був достатньо великий інтерес з боку сенаторів, коли приїжджають і на місці роз'яснюють, але це потрібно робити постійно, і якщо ми плануємо подібні спецоперації, тобто це треба буде робити ще раз і ще і ще.
Будемо і не зупинятися на цьому. Ми ж не ставимо крапку, а ставимо кому. Знову запрошую вас до розмови. Є про що ще поговорити. Юлія Забєліна, політична оглядачка, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Щиро дякую. Росіяни просуваються на Сумщині. Зокрема, аналітики Deep State пишуть, що ворогу вдалося окупувати села Андріївка та Водолаги. Також, за їхніми даними, відтинок Яблунівка-Юнаківка перебуває під тиском росіян. Наразі уточнюють ситуацію по Кіндратівці. Там багато піхоти ворога, пишуть аналітики. Втім, бійці Сил оборони не дають окупантам закріпитися. Водночас, за даними обласної військової адміністрації, найінтенсивніші бої йдуть в районах Юнаківської та Хотінської громад. Росіяни намагаються заходити малими групами та закріплятися. Цивільні з цих територій давно евакуювалися. Також є загроза проникнення диверсійних груп. Частіше вони діють на півночі Сумщини, поблизу кордону з Чернігівщиною або на межі з Харківською областю. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Про ситуацію поговоримо з Сергієм Братчуком, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, вже з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Я щиро дякую, що доєдналися до нас, знайшли час. Росіяни вийшли на відстань у 20-25 кілометрів до Сум, повідомляє Deep State. Тим часом розвідка НАТО начебто не бачить ознак наступу і трішки нас заспокоює. Наскільки серйозна загроза виходу ворога до обласного центру, на вашу думку?
Ну, по-перше, всіх українців, нагадаю, мають заспокоїти Сили оборони України, які своїми діями цей спокій передають, власне, і всім нашим громадянам. І що стосується ситуації на Сумщині, яка б вона не була сьогодні, по-перше, медійно розкручена, по-друге, вона дійсно непроста і очевидні сьогодні ризики і виклики, які існують на цьому напрямку. Хочу закликати українців не прокидатися вранці і хапатися відразу за лінійку, там, не знаю, там за ще що, і вимірювати ті відстані Скільки залишилося, наприклад, від сірої зони, нинішньої сірої зони на території Сумської області до обласного центру місту Суми. Тому що це, ну, виглядає, чесно кажучи, справді не камільфо. Більше того, нагадаю ситуацію про Дніпропетровщину, так, як там міряють ці метри, десятки метрів і піддаються на російські вкидання про те, що от вийдуть до кордонів Дніпропетровщини. Нагадаю, у нас не воюють області кожна окремо, у нас є загальний фронт бойових дій, ну, у нас є театр воєнних дій, і очевидно, що сьогодні один з напрямків, де ворог в тому числі і паралельно інформаційно розкручує, інтенсивнішим робить свої дії, це дійсно Сумський напрямок. Тим більше все це відбувається на фоні отих бомбардувань, тих терористичних ударів, зокрема по обласному центру міста Суми з боку Російської Федерації, що, звичайно, впливає на емоційний, психологічний і фізичний стан наших людей. І це зрозуміло і очевидно. Сьогодні ми мусимо говорити про те, що ворог намагається дійсно вийти на певні позиції для того, щоб збільшити вогневий, підкреслю, вогневий тиск на обласний центр, зокрема з використанням в тому числі не лише там реактивних систем залпового вогню, як вони це вже продемонстрували, а звичайно з використанням FPV-дронів, зокрема. Ну, це така ситуація, яка може дещо нагадувати там ситуацію по обласному центру місту Херсон, очевидно. Але сили оборони сьогодні, нагадаю, саме на цьому напрямку діють, в тому числі на таких курсах зворотніх, тобто ми говоримо про ситуацію, яка відбувається на території Російської Федерації, Курській області, і очевидно, що саме ці дії наших сил оборони, вони і стримують росіян від подальшого, якщо не намагання активно просуватися, то принаймні від тих реальних позицій, на які вони зараз виходять. Фронт дуже динамічний на цій ділянці, зрозуміло, і тому не треба, ще раз кажу, хапатися зранку за лінійку, хапайтеся за телефон і донатьте на сили оборони. Оце буде найкращий рецепт заспокоїти нерви і довіряти офіційним джерелам інформації. Тому що активність медійна ворожа, вона сьогодні просто зашкалює. Не треба вестися на те, що відбувається. І йти до укриття, коли є загроза ударів. Це сьогодні, звичайно, теж очевидно.
Пане Сергію, ви слушно сказали, довіряйте Збройним силам України. Зараз одне із завдань українських сил – відкинути ворога якомога далі, аби він не мав можливості застосовувати FPV-дрони, те, що ви сказали. Чи реально перехопити ініціативу, забрати їх в свої руки?
Ну, звичайно, сили оборони над цим працюють. І хочу зразу попередити, якщо ви почуєте, що це відбудеться, перехоплення стратегічної, перш за все, ініціативи на полі бою від сил оборони сьогодні, завтра або післязавтра, то очевидно, що це є, ну, м'яко кажучи, від лукавого. Я просто нагадаю, хто забув, що стратегічна наступальна операція Російської Федерації, вона розпочалася ні сьогодні, ні вчора, ні позавчора. Вона розпочалася ще восени 23-го року. І, власне, в тому числі, і, на жаль, були і певні допущені наші помилки, чому ворог і просувався, йому вдавалося просуватися.
На сьогодні ця наступальна операція росіян, вона триває. І лише можете уявити, а навіть не уявляйте, подивіться зведення Генерального штабу, які втрати під час цієї наступальної операції ворог сьогодні несе. І, власне, це вже завдання сил оборони максимально продовжувати наносити ці ураження і ці втрати ворогу робити. Це те, що є сьогодні головним. Знову таки, жодним чином ворогу не вдалося ніде, на жодній ділянці прорвати фронт, проломити його і там вийти на так званий оперативний простір. Навіть там, де були допущені відповідні помилки сил оборони. Не святі люди, зрозуміло, десь і теж бувало, що не досить вдало відпрацьовували. Це по-перше. І по-друге, треба ж головніше розуміти, ініціатива, звичайно, буде перехоплена. Для цього має бути відповідний ресурс. Він буде накопичуватися, а ворога буде зменшуватися. І коли настане цей момент, очевидно, українці відчують. Сьогодні ми беремо якістю, беремо технологіями війни і тими спецопераціями, які, зокрема, відбуваються на території Російської Федерації. Це сьогодні те, що підточує ресурс війни і те, що послабить тиск росіян. Ресурс у Росії не безмежний, і російські так звані вояки, вони не безсмертні.
А чи можна розцінювати ось цю заяву НАТО як сигнал до Росії про те, що Альянс уважно відстежує ситуацію?
Ну, звичайно, що Альянс відслідковує ситуацію, звичайно, отримує інформацію, в тому числі і від Сил оборони. Я не знаю внутрішньої тої кухні, там не присутні, але розумію, що є, можливо, і певні обмеження, тому що є безпека операції, відповідно, і вона має проходити в повній тиші, що довела свого часу Курська операція, ну і, власне, удари по стратегічній авіації ворога, Кримський міст. Ну, сьогодні бачимо, є привід для того, щоб порадіти за сили оборони. Тому обмін інформацією йде. Сьогодні я розумію, з якою надією, без перебільшення, сили НАТО слідкують за Україною і за нашими успіхами, і за нашими, на жаль, і невдачами. Вони теж, звичайно, на полі бою можуть бути. Але, тим не менш, це має спонукати сили оборони НАТО, Північно-Атлантичний альянс до того, щоб допомагати Україні. Це відбувається, тому що ми бачимо, є інвестиції в нашу оборонку. І подивіться, наскільки вони активні. Подивіться, наскільки активно сьогодні ми працюємо над технологіями війни. Десь відстаємо від росіян, десь вийшли вперед, але технології війни змінюються. Росія буде закидувати м'ясом, це ж зрозуміло. Ми собі цього дозволити не можемо. У нас, по-перше, нема м'яса. У нас є люди, і за кожного ми вболіваємо, і загибель кожного – це трагедія для кожного українця. Власне, будемо брати технологіями, нашою українською впертістю і, звичайно, українською кмітливістю і відвагою.
Абсолютно. І перехоплювати ініціативу на себе. І я впевнена, що наші партнери, коли вони бачать, як наші Збройні сили, як леви борються за свою свободу і за свою землю, вони не можуть нам не допомагати.
На все свій час.
Дякую вам, пане Сергію, що долучилися сьогодні до нас. Знову запрошую вас до ефіру.
Дякую вам. Тримаємося.
Сергій Братчук, тримаємося. Військовий експерт, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.